А у вересні, да, треба сказати, що Камишина зняли з посади міністра стратегічної промисловості. Просто зняли з посади. Його зняли з посади, і основна причина – це провал програми виробництва боєприпасів. Але його зняли, але а, підвищили. Він став ще ближче до президента, став радником особистим і знов продовжує курувати той самий оборонно-промисловий напрямок. І він не сидить в тюрмі, не дає покази слідчому, не говорить, хто йому порадив, хто спланував, хто брав обов'язки, зобов'язання на постачання комплектуючих. А він продовжує там сидіти і е, робити з себе вигляд державного діяча. Замість того, щоб сидіти у слідчого, нормально ходити на допити зранку до вечора, очні ставки і взагалі відповідати за свою злочинну діяльність. Його Володимир Зеленський прикрив. І це якось абсолютно не узгоджується з заявами президента про те, що нам потрібна чесність, емоційна стійкість, що нам потрібно відповідати за помилки. Тобто сказано одне, два з половиною мільйони боєприпасів, чесність, помилки виправляти, а по насправі виходить все і по-інакшому. Все інше робиться. Так от, що говорять у військах зараз? У військах говорять, що проблеми з мінами, які постачають, на які держава виділила величезна, величезну кількість, да, великі, да, я тут хочу сказати, тут мені пишуть вже в коментарях, дякую, що до чого тут Камишин, ми знаємо його прізвище, військова прийомка, і вона має піти під трибунал. Друзі, військова прийомка у нас підпорядковується Міністерству оборони. Міністр оборони Умєров, він прийняв ці міни, він не, при, не вдивився ні на які випробування, не проведені ніякі випробування. Міністр Умєров не вжив ніяких заходів для того, щоб вилучити ці міни або знайти, або, ну, забрати їх з військ, щоб уникнути хоча б брехні. Не виправив оцю брехливу доповідь, дані з доповіді президента. Тому я вибачаюсь, дійсно, міністр Умєров повинен сидіти в сусідній камері з Камишиним. Да, давайте не будемо, не будемо, звичайно, його обділяти увагою. Умєров, міністр оборони, в цій ситуації такий самий злочинець, як і Камишин. Він відповідає за контроль, він відповідає за життя людей, Камишин відповідає за виробництво і е, витрати, розподіл грошей. Ці дві людини, які так підставили нашу армію, які позбавили людей боєприпасів, які ввели в оману Верховного Головнокомандувача, позаписували йому, він щось прочитав, те, що він навіть не знає.